Це історичне серце британської столиці і водночас мотор економіки Сполученого Королівства. 20% податків країни припадає саме на Сіті. Якщо процвітає цей фінансовий осередок, процвітає і Великобританія. Однак для багатьох європейських партнерів Сіті є уособленням свавільного фінансового капіталізму, який слід приборкати і тримати на короткому повідку. Британці, звісно ж, не схвалюють таких намірів, але розуміють, що без Європи Сіті не обійтися. І все ж деякі фінансові аналітики не вважають катастрофою ймовірний вихід їхньої країни з Євросоюзу.
If the European Union in the next few years introduces even more restrictive rules on the financial sector, like a lot of countries are looking at a financial transactions tax, and the UK was able to escape that, it could have an upside effect.
Якщо ЄС у майбутньому запровадить ще більше обмежувальних правил для фінансового сектора, наприклад, податок на транзакції, то аби уникнути цього, вихід Великобританії з ЄС справді мав би переваги.
Одна з найбільш впливових сил у боротьбі проти посилення фінансового регулювання – це City of London Corporation, власне, місцева адміністрація. На гербі Сіті зображено дракона, який ревно оберігає його незалежність від решти держави. Сіті навіть має окремий поліцейський підрозділ. Вибори до City of London Corporation відбуваються у вельми складний спосіб. Переважно тут представлені представники фінансової індустрії. Утім, лобізм тут не вітається.
People at sometimes confuse the City of London Corporation somehow with the banking regulator.
Люди нас часто плутають з установою державного регулювання FSA. Ми комунікуємо з усіма партіями і тому маємо вплив, але не владу.
Because we do talk with all the relevant people, we're able to have some influence, but it's not power.
Наш вплив ґрунтується на поінформованості, яку ми здобуваємо, спілкуючись з представниками фінансового сектора.
It is influence, and it is based on evidence, and it is based on what we know from talking with the people in the market.
Нещодавно стало відомо, що корпорація володіє готівкою у розмірі неймовірних 1 300 мільйонів фунтів. А стільки грошей означає не лише вплив, але й владу, переконаний отець Вільям Тейлор. 5 років просидів він у міськраді Сіті і був шокований тим, що там відбувається.
Well, the city says that the financial services is the goose that's laying the golden eggs, and we shouldn't disturb that goose.
У Сіті вважають, що фінансова індустрія – це гуска, яка несе золоті яйця, їй не можна заважати.
But I think we've seen in the last 5 years that the goose is laying toxic eggs.
Але за останні роки ми побачили, що ця гуска несе отруйні яйця, від яких система стає хворою.
The eggs are poisoned, and they're getting into the food system, and they're hurting people, they're killing people.
Гуска забруднила своє власне гніздо.
And the goose is fouling its nest. It's crapping in its nest. The city needs to lobby government to regulate.
Сіті має використати свій вплив на уряд, аби були запроваджені кращі механізми регулювання.
It can take that role. It can champion better regulation rather than light touch regulation or no touch regulation.
Ця структура має зайняти інші позиції у своїх відносинах з фінансовим сектором.
It can take a different position in relation to the financial services.
Великобританія і в майбутньому залежатиме від золотих яєць, які несе Сіті. Але без змін вони будуть і надалі отруювати відносини з Європою.